Доброго раночку, дорогі батьки та любі діточки. Сьогодні в нас з вами буде заняття з малювання. Ми будемо малювати синичку. Синичка – це пташка, яка залишається зимувати в Україні. Для малювання нам буде потрібно аркуш паперу, чорна, жовта, зелена, синя фарба, пензлик та водичка. Починаємо! Дивіться, яка гарна синичка в мене вийшла. Сподіваюся, що у вас також вийде, і дуже-дуже буду чекати на ваші роботи. До зустрічі, мої любі!